Сьогодні моя розповідь про дуже гарні декоративні рослини з родини бальзамінових. Цей однорічник висотою до 2 метрів розрив-трава залозиста, родом з Гімалаїв. Рослина дуже декоративна, має квіти різних відтінках рожевого, вважається гарним медоносом. В затінку під деревами утворює суцільні килими ще один вид – розрив-трава дрібноквіткова. Це однорічник родом з Середньої Азії. Як і багато інших рослин, обидва види були завезені людьми в якості декоративних, а потім розповсюдилися в природі насінням. В Європейському Союзі і в Україні ці види включено до офіційного переліку чужорідних інвазивних видів. В природі України в вологих місцях, в лісах і на болотах росте своя розрив-трава, звичайна. Це теж однорічник висотою до 1 метра з жовтими квіточками, з червоними крапками всередині. Плід, коробочка, розривається, коли насіння зріє, розсипаючи насіння навкруги. В декоративному садівництві здавна вирощують такі однорічні рослини з родини бальзамінових, як бальзамін садовий, родом з Індії, Малайзії та Південного Китаю, дуже популярний кімнатний і вуличний бальзамін Уоллера, який має багато сортів з квітами від білого до темно-пурпурового. І досить популярний бальзамін новогвінейський, теж чудова садова рослина.